В ресторані одного з найдорожчих готелів Києва прима української естради Ірина Білик зустрічає своїх гостей. Всі стають у величезну чергу, аби привітати зірку цього вечора. Її вітають родичі, найближчі друзі, коханий і навіть колишні чоловіки.
Ирина Билык – восхитительная хозяйка. Это мало кто знает. Она готовит потрясающие блюда. Она готовит изумительные котлеты. С таким ритмом жизни она умеет сочетать в себе артистку, королеву и при этом абсолютно женственную, трогательную домашнюю женщину. Это редкость, прередкость.
Найепатажніший екс-чоловік Ірини Білик Дмитро Коляденко першим завітав на святкування і презентував незвичний подарунок.
В коробочке там баночка черной икры. Клянусь богом. Ой, я это все дарил уже. Бриллианты, золото, шубы, сапожки, туфли, украшения. Я подумал: Коляденко, подари то, что ты никогда ей не дарил. Вот. Черная икра. <laughs>
Чоловік Ірини Аслан приїхав з Москви, аби бути в цей день поруч з коханою. Він впевнений, йому дісталася та сама ідеальна, домашня та справжня жінка, про яку він мріяв все життя.
Все, что касается работы по дому, она все делает сама великолепно. Я не понимаю, зачем она это делает, потому что, ну, есть возможность это делать другим специально обученным профессиональным людям. Но ей нравится, она вот и сегодня она проснулась и зачем-то стала готовить борщ с утра. Она его приготовила, очень вкусный, я ничего не говорю. Но я говорю: ну зачем ты это делаешь? Она говорит: ну мне так вот, ну мне хочется.
Задоволеною залишилася і сама іменинниця, адже, за її словами, друзі і є найкращий подарунок.
Дуже багато прийшло людей. Я навіть, знаєте, як всіх запрошувала, але не очікувала. Зараз такі проблеми у всіх. Думаю, от прийдуть якось навіть подарунки, знаєте, ну, мені здається, важко людям дарувати. Але всі прийшли, я дуже задоволена.
Найкращій співачці найдушевніший день народження. Святкували дружньо, гучно, з піснями і танцями аж до самісінького ранку.